Коли апостол Павло пише післання до филип'ян, багато виразів показують його радісний настрій. І він закликає своїх читачів також разом з ним радіти. 4 розділ, вірш 4. Радійте завжди в Господі. І ще раз кажу, радійте. Але сьогодні я буду читати основний текст, і основний текст не про радість, а верніше про те, що може радість вкрасти. Вірш 6. Нічим не журіться. Журба, такі от заклопотаність, тривога. Це той стан, який позбавляє радості. Якщо людина зажурена, то вона, тобто може бути людина зажурена, радісна, посміхається. Абсолютно ні. І далі Павло якби виражає свій рецепт, як йому вдається радіти і не журитися. Хоча у нього були такі обставини, які досить були вагомі, щоб він десь оправдав свою заклопотаність і свої хвилювання, і свою журбу. Павло був під арештом. Під арештом і очікував суду. А обвинувачування, то, що йому пред'являли, було досить велике. Якби воно вдалося, то Павла мали віддати смертній карі. Злочином, в лапках, злочином було те, що він ніс Євангеліє. Але так воно було представлено в суді, що він великий злочинець, чуть ли не якийсь терорист, якого треба віддати смерть. І ось він очікує суду. Знаєте, коли ми щось очікуємо, і те, що ми очікуємо, може принести неприємні якісь новини. От навіть зараз очікуємо, що десь війна кінчиться, очікуємо, що, можливо, будуть менше біди, але ми не знаємо, чим воно закінчиться. І самі очікування, вони вже призвають таку тривогу. Якщо те, що ми очікуємо, дає нам право думати, що може бути щось негаразд. Ось він очікує, і це не просто йому буде якась неприємна процедура, його очікує, можливо, смерть. Як він в цім стані не журиться? Це ніби те, що він говорить, це те, що він сам випробував. Вірш 6. Нічим не журіться, але в усьому Але в усьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. Нічим не журиться. Тобто немає жодних підстав, щоб чимось журитися. Нічим це абсолютно нічим. Що би не було би, воно не повинно викликати цей стан зажуреності такої ось, чрезмірної засмученості. Фактично, Павло говорить про молитву чотирма різними термінами. Перший, але в усьому молитвою. Тобто ні про що не журитися, але про все помолитися. Але який би стан не був, в ньому не потрібно журитися, але в ньому потрібно молитися. Але в усьому молитвою. Молитвою. Якщо ми своїм станом, з будь-яким станом, будемо шукати близості з Богом, молитва – це саме є цей стан розмови з Богом, шукання Бога, да? Його лиця, бути до нього близьким. І, ну, це якби просто це загальний термін, коли ми йдемо, щоб схилитися перед Богом. Ні про що не хвилюватися, але у всьому помолитися. Інший термін в усьому молитвою та благаннями. Благаннями це не вимоги, це не якісь претензії. А це стан, вірний стан до молитви, коли ми якби схиляємося перед вищим, перед Богом і упокоряємося Йому, і у нас просто є до Нього не претензії, а наші благання. Благання, які ми приносимо до Нього, і знаючи, що Він вирішить, як на ці благання відповісти. Це стан смирення, стан благоговіння, стан, коли ми приносимо свою ситуацію Йому. Саме такими термінами в посланні до євреїв описано, як Христос молився, коли був на землі. Євреям 5:7. Він, перебуваючи у своєму тілі з великими риданнями і слізьми, тобто говорить про те, що ситуація була крайня, риданнями і слізьми заніс благання і молитви, до того, хто може спасти його від смерті. Напевно, це посилання на те, як Христос молився в очікуванні смертної кари в Гефсиманському саду, смиренно молився. Говорив: батько, не моя воля, це просто моє прохання, але я підкоряюсь тобі.
В будь-якому стані помолитися і принести благання, смиренні благання перед Богом, знаючи, що Він володар. Не ми керуємо життям, а Він керує життям. Ми просто в ньому можемо смиренно просити. Цікаво, що далі він говорить, третє слово – це з подякою. Це якось воно, в тебе проблема, якась серйозна проблема, да, можливо, яка спонукає тебе схилятися, благати. І тут одночасно ти благаєш і одночасно ти дякуєш. Можливо, ще, напевно, ти тільки приніс молитву, ти тільки приніс ці благання, ти не знаєш, яка буде відповідь. А Павло говорить, правильний стан, ти вже дякуєш. Тобто, це стан довіри Богу. Я схилився перед Ним, я смирився перед Ним, і я знаю, що Він відповість згідно своєї мудрості і своєї доброти, так, як Він забажає за потрібним, і це для мене буде добрим. Хоча це не гарантує, що відповідь буде така, яку я собі змальовую, але я впевнений в тому, що його рішення буде таке, яке він зарахує для мене за благословенне і добре. Тому я вже дякую. Я дякую за те, знаючи, що він завжди був добрий до мене в минулому. І я дякую, якби це погляд вперед. Погляд вперед. Навіть якби були якісь обставини зажуритися, але якщо я став на коліна і приніс йому своє благання, я дякую, що він мене вислуховує і відповість. І четверте слово прохання. Висловлюйте ваші прохання Богу. Прохання, це якби конкретні якісь просьби про те, що вас, можливо, турбує, чи що ви забажали. Щось конкретне. Молитва – це не просто загальні слова. Ми знаємо, що Бог зацікавлений життям нашим. Нема такого, що ми сказали, Господи, можливо, це тобі не цікаво буде в цьому мені допомогти. Або, можливо, це для тебе буде надскладна ситуація, ти її не зрішиш. Прохання – це щось конкретне, не просто загальні терміни. А я виражаю то, в чому в мене є потреба, що я хочу йому принести, віруючи і знаючи, що в нього є достатньо сил відповісти і зробити згідно своєї волі. Прохання. І далі Павло говорить про наслідки. Що відбувається, якщо от з таким серцем в будь-якій ситуації ми молимося, ми благаємо, ми дякуємо і ми просимо.
Вірш 7. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Тобто цей вірш не просто про те, як журбі не вкрасти радість, а вірш про те, як мати мир в будь-якій ситуації. В будь-якій ситуації. І цей мир дається серцю тоді, коли це серце ось так молиться. І тоді буде мир Божий. І мир Божий, мир – це спокій. Не буде хвилювань. Хвилювання – це не той стан, це неправильний стан. Хвилювання порушує ту норму, яку Бог хоче, щоб ми мали в житті. І мир Божий, і що мир Божий буде робити? Тут сказано, що це мир Божий, ця ідея, що перевищує всяке розуміння, що він може бути в будь-якій ситуації. Тобто це мир Божий не пов'язаний з обставинами. Зовні може бути ось ситуація кричуща, але серце спокійне. І ось цей контраст, він не вкладається в нашу логіку. Як ти можеш бути спокійний? Навіть як я можу бути, думаєш, спокійний, Господи, звідки я такий спокійний, коли таке робиться? Цей спокій дає Бог. Це, можливо, не зрозуміють люди сторонні. Навіть самим нам деколи кажуть, Господи, дивно, але я спокійний. Це тоді, коли відбулося ось це, що принесли були молитви, благання. Але що цей мир Божий має зробити? Він не сам по собі приходить. Він приходить, щоб щось зробити в нашому житті. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки. Слово береже – це якби сторожує. Ось цей спокій, який дає Бог через молитву, він приносить, він щось робить, якусь роботу. Він якби стає на сторожі нашого серця, наших думок і не впускає туди нічого, що неприємно Ісусу Христу, те, що не відповідає думкам Ісуса Христа. Фактично, ось цей мир Божий став на сторожі, він не пускає туди ні якусь там паніку, ні тривогу, ні хвилювання, ні занепокоєння. Він не пускає, він сторожить. Це те, що робить Бог в житті. Береже ваші серця і думки в Христі Ісусі. От журба і ці занадто хвилювання, вони не відповідають тим думкам, які має Христос. Бо в паніці ми приймаємо, як правило, рішення не Божі. А коли Бог дає спокій, коли Бог дає спокій, коли Бог дає спокій через нашу довіру Йому, ми тоді можемо залишитися. Це Він робить цей мир, що наші думки лишаться такі, як Христос думає, як Бог думає. Ми будемо дивитися на ситуацію якби його очима, спокійним серцем, з холодним серцем, серцем, яке має спокій від нього.
В Псалмі 55 є такі слова, це також молитва Давида, коли він мав якісь, можливо, нелегкі обставини, 55:23, «Поклади на Господа свої турботи, і Він буде опікуватись тобою». Якщо ти Богу довірився, ти якби залишив його ніг. Є такий псалом, російською, можливо, українською, ну, і українською перекладою. Свій тягар, там, своє бремя, да, свій тягар поклади біля ніг Христа. Поклади і залиш. Свій тягар поклади біля ніг Христа. Тобто, якщо те, що мене турбує, я йому висказався, я йому довірив, в мене вже немає цього тягаря. Я йому довірив. І ось ця, якби вся затурбованість, зажуреність, вона, якщо ми віддали, положили в ноги Христа, там вона зникає, там вона помирає. Там воно руйнується, її більше немає. І вона більше не входить в моє серце, в наше серце. Тому думаю, що можемо зробити такий висновок, що якщо людина, коли схиляється на коліно, вона може мати різні думки, різний стан серця. Якщо ми сьогодні схилимося на коліна, у нас там 20 чи 30 чоловік, у нас може бути різний стан. Хтось пережив якесь неприємне спілкування, серце стривожне, когось, можливо, все гаразд, хтось за щось думає і переживає, що... Ну, з яким би ми станом не схилилися на коліна, тобто ми можемо схилитися з різними, якби, почуттями, які перед молитвою. Але якщо ми встанемо з молитви і так помолимося, то ми всі станемо з однаковими почуттями. Почуттями спокою, довіри, миру, миру Божого, який буде нас, ми встанемо і нас буде берегти. І останнє, про що тут говориться, як обітниця ще раз. Збереже ваші серця і думки в Христі Ісусі. В Христі Ісусі. Думки в Христі Ісусі, це ще раз, це думки такі, які відповідають Богу. Це означає, що я встану і буду жити вірно по Його слову, буду поступати, як Він забажає. Буду думати навіть, буду думати гідно і чисто і вірно.
То оця моє наближення до Бога залишить мене в стані, який називається «Я в Христі Ісусі». Я не сам по собі, я в Христі Ісусі. І тому восьмий вірш, якби переключається на іншу думку, але вона якби виходить з цієї молитви, яку ми маємо. Вірш 8. Наостанку, брати, те, що істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне хвали, коли є яка чеснота або коли є яка похвала, про це роздумуйте. Як ми можемо про це так думати, так чисто, гідно, вірно? Тому що цей мир Божий, який ми маємо через нашу таке близькість до Бога в молитві, цей мир Божий зберігає наші думки. Що ми встали і будемо думати, що істинне, що чисте, що справедливе, що гідне. Тому ось такий ще простий євангельський рецепт для того, щоб мати мир в любі часи. Ну, ми говоримо, зараз у нас держава в стані війни. Але навіть коли держава знаходиться в стані війни, ми можемо мати цей мир, чи, можливо, більш, напевно, дотепніше було б перевести спокій. Ми можемо мати спокій, спокій від Бога. Мир Божий чи спокій Божий – це не залежить від того, що відбувається в світі, а залежить від того, наскільки ми близькі до Нього. І тому і сьогодні ми прийшли в дім молитви, щоб мати привілегію разом виразити свої усі молитви, благання, прохання і подяки. Тому давайте короткими молитвами зробимо це, щоб, вставши спокійним серцем, думати про Боже. Амінь.